Сумчанин Сергій у міському відділі поліції розповідає правоохоронцям подробиці подій, які стались після того, як він розмістив оголошення про продаж в інтернет-мережі.
На OLX я продав циркулярну пилу. От. Там сказали, що перечислять мені, ну, гроші, от 1500 гривень.
Але спершу чоловікові зателефонували.
Представилась працівником банку. От, каже, що ми не можемо на цю вашу карту перевести гроші, треба на карту універсальну. Вона каже, заходьте в свій Приват24, переходьте на ту карту. От, а в мене карта була просрочена ця до 22-го года. Ну, під її підсказки я переоформив.
Далі за телефонними підказками цієї жінки Сергій зняв і кошти з картки, нібито для їх переведення на новооформлену.
Я ж зняв ці кошти, перевів один раз, другий, так, ну, коротше, в общій сложності в мене вийшло 13 тисяч. От, 13 400.
Жодної підозри, що це обман, не виникло, зізнається нині чоловік.
Це мені не перший раз така ситуація. Ну, я якось раніше я розумів, що це розвод, що це шахрайство буде. От, і я прекращав ці всі дзвінки. А це так грамотно якось мене обвели.
У поліції ж вкотре наголошують, у жодному разі не довіряйте незнайомим людям, які телефонують з будь-якими пропозиціями, особливо що стосується їх прохання повідомити про ваші банківські дані.
Не довіряйте стороннім особам, які намагаються купити ваш товар, але нав'язують свої умови. Нагадуємо, що працівники банку ніколи не просять назвати секретний код, що надходить на телефон для здійснення фінансових операцій, а також ніколи не просять перевести грошові кошти на інші рахунки. У разі подібних телефонних дзвінків потрібно завершити розмову.
Правоохоронці говорять, телефонне шахрайство набирає все більших обертів. При цьому ошуканці майстерно ведуть розмову з людиною, змушуючи її швидко виконувати їх вказівки.
Шахраї частіше за все використовують психологічні техніки та прийоми для маніпуляції, тому не потрібно поспішати та виконувати вказівки незнайомців. У разі будь-яких сумнівів перервіть розмову та зателефонуйте на спецлінію 102. Співробітники поліції нададуть вам компетентну пораду чи допомогу.
Новини СТС.